Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді трюковий самокат дитячий. Ось йде в такій коробці. У нас є декілька кольорів, є чорний та зелений. Хочу зробити відеоогляд, щоб ви зрозуміли, чи підходить вам даний самокат, чи ні. Можливо, по фото не буде зрозуміло, хоча в нас є настоящі там студійні фотографії. Фотографії всі відповідають дійсності. Ну, ось оглянемо коробку. Бачимо, що тут пише від трьох років. Мабуть, бажано трюкові самокати від чотирьох, розмір коробки. Пише, що йде до ста кілограмів. І вага самоката три кілограми. Ну, і колеса пише сто десять. І який підшипник там А В сім використовується. Зараз достанемо, поглянемо, що там в коробці у нас. Так. А в нас в коробці майже зібраний самокат. Остається тільки руль поставити на місце. Все остальне колеса зібрано. І ще в коробці є інструкція та два шестигранника. Є інструкція, як там його прикрутити, не думаю, що це зрозуміло все. Зажим зажать. Ну, шестигранники, звичайно. В принципі, не помішаємо. Так, достанемо ось деку. Ось такий колір. Чорний з зеленим, ще у нас є червоний, ну, чорний з червоним. Так. І руль. Ну, розглянемо їх окремо. Ось такий руль. Хочу вам показати, що ціна у нас цього самоката бюджетна, там в районі півтора тисячі гривень, плюс-мінус. Які є він переваги між іншими моделями та конкурентами. Тобто за таку ціну, я знаю, продають звичайні самокати там трішки <laughs> більш простими рулями. Тут руль вже посилений йде, ось така приварена посилена трубка. Також колір дуже приємний. Гарний наждак, таке зелене співвідношення. Так, до кінця збирати не будемо. Ось так виглядає самокат. Також хочу показати, от, хочу показати також, да, переваги від інших моделей, які можна купити також за ці гроші або навіть і дорожче. Тобто в такому ціновому сегменті до двох тисяч це дуже хороший варіант. Я розкажу ось чому. Перше, це руль, я сказав, що ось такі рулі йдуть у більш дорогих моделях. Зазвичай в такому ціновому сегменті там набагато простіший руль, немає таких ребер жорсткості. Можливо, вони не потрібні для самих малих дітей, там три, чотири, п'ять років. Але якщо вже більш професіонально займатися, е, от, скейт-парк кататися, то це не помішає. Так, оце у нас далі про переваги. Вилка зажимається ось такими двома гайками. Тут знизу пластиковий, пластиковий захист підшипника. По вилці. Також в таких, за такі, в такому ціновому діапазоні зазвичай йдуть звичайні вилки, не фрезеровані, у них немає ось таких отворів, вони не облегчені. Е, ну, взагалі не дуже розумію, на що воно впливає, можливо, воно на вагу, чим е, легший самокат, тим краще, в принципі, для спортсмена. Тому також ось такі вилки йдуть на більш дорогих варіантах. А це бюджетний, там в районі півтори тисячі, навряд чи ви знайдете ось таке співвідношення всіх оцих елементів, про яких я розкажу. Ну, тут звичайний зажим на чотири під шестигранник. Колеса. Колеса також сто десяті, металеві, фрезеровані, ось металеві. Не пластик, тому що в цій, повторюсь, опять ціновій категорії зазвичай йдуть пластикові колеса і соті. Ну, це сто десяті. Великої різниці немає по діаметру, але зазвичай то, також на більш професіональних самокатах трошки більше. От сто десяті колеса йдуть, ну і плюс металеві, це точно плюс. Так, сама дека тут невелика, розміри там в описі, вона там до п'ятдесяти сантиметрів і не широка. Тут теж в ширину вона до десяти, до десяти, там близько десяти сантиметрів, якщо не помиляюся. Так, переваги. Руль, колеса, вилки. Тобто, якщо брати так, тобто самі колеса, просто металеві, там самі дешеві металеві колеса, якщо брати от як по розхідникам, то вони коштують там від трьохсот гривень за колесо. Тобто там, ну, навіть там більше, там по триста п'ятдесят, ціни різні, і то це самі там недорогі колеса. Тобто там, якщо куплять самі колеса, <laughs> в районі шістсот гривень можуть коштувати. Ще переваги. Пластиковий тормоз. Ось оця штука Вона більш навіть металева. Але вона підпружинена. Тут теж так добре зроблено, цікаво. В більш дешевих моделях там по-другому воно прикручується до деки, і зазвичай воно від вібрації там все відпадає і якось по-другому все працює. Тут така от насічка є. До речі, це схоже на металеве. Металевий тормоз. Просто він матовий так. І на дотик такий, як <laughs> дуже цікавий. Але він металевий. Якісно. Ось такий самокат, дивіться, чи підходить нам чи ні. Хотів, щоб, можливо, на відео буде більш краще видно і детально ви зрозумієте. По висоті е- дітям, ну, як я казав, е- він невисокий, бажано від чотирьох до семи, до восьми років. Він нормально підходить, точно цей самокат не буде маленький. Ось такі переваги я вам розказав цього самоката, який коштує недорого, ну, бюджетний варіант, але має переваги серед своїх конкурентів. Ще раз покажу, як деко розмальовано, це зелений колір. Ну і на рулі тут цифра п'ять, п'ять намальована, якщо буде видно. Гарний чорний колір, нічого лишнього. Дуже класно по кольору. Не знаю, мені подобається. І по ціні якості дуже хороший товар. Мені без проблем можна брати. Тому звертайтеся, купуйте, що вам підходить, замовляйте, відправимо.